Вітаю! З нами сьогодні Олег Шумей, український співак та артист. Вітаю в Коломиї.
Добрий день.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Скажи, чи бував ти раніше тут? Якщо так, то що тобі найбільше запам'яталось?
Я був тут раніше, але був просто як турист, скажімо так. Я відносно ваш сусід, я сам з долини.
Івано-Франківської області?
Так, тому як SHUMEI приїхав перший раз.
Був ще в нас до зіркового життя.
Ну так.
Так. І чим тобі запам'яталась Коломия?
Писанками.
Писанками. Коломия — писанкове місто, хто не знає, завітайте в гості. Не можу тебе не запитати про твою колаборацію зі Златою Огнєвич, адже пісня «Буревіями» за 6 місяців набрала понад 12 мільйонів переглядів, і це лише на Ютубі. Розкажи, як відбулася співпраця і чи розраховували ви на такий успіх?
Ну, звісно, співпраця дуже була хороша, ми дуже задоволені цією співпрацею. Чи ми того очікували? Ну, ми просто робимо свою роботу і все. Ми просто робимо свою роботу. Пісня вийшла дуже гарна, я не знаю, що додати.
Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні.
Злата дуже приємна у спілкуванні, дуже легка у роботі, з нею дуже легко працювати. Тобто ця пісня не була таким якимось дуже довгим в плані записування, в плані якоїсь важкої роботи. Тому гарна пісня, мені сподобається.
Сподобалося не тільки тобі, сподобалося, мабуть, всій Україні. Не можу не відмітити, що ти, як мені здається, дуже близький з Тіною Кароль. І зараз поясню, чому я так думаю. Вона дарує тобі пісню «Вище хмар». Потім ви записуєте дві дуетні пісні «Стерва» та «Дзвони». Вона приходить на підтримку на твій концерт. Ви разом робите стріми. Розкажи, як ви зблизились з Тіною Кароль, чи подобається тобі з нею співпрацювати?
Ну, зблизилися, напевно, занадто таке голосне слово. Ми, скажімо так, Хороші друзі, можна так сказати.
Принаймні так здається.
І в нас такі, ми однаково, мені здається, трошки відчуваємо музику в багатьох аспектах. З нею так само дуже, дуже добре працювати, вона феноменальний просто професіонал, вона дуже хороша вокалістка, дуже добре відчуває музику. Їй просто подобається наша творчість, і того ми з нею, скажімо так, дуже так добре ладнаємо. Того багато факторів, чому ми поладнали. От. Це і спільні погляди на музику, і якийсь музичний смак, і якісь характери, мається на увазі в плані такому професійному добре з'єдналися, тому так.
Ви, мабуть, і по знаку зодіаку, у вас десь день народження близько один.
Да, ми що водолії, виявляється.
Ви двоє водолії, виявляється, та воно і така ваша колаборація приносить дуже гарні плоди.
Так. Так.
Привідкрий нам трошки занавісу, чи плануєш ще з кимось якісь дуетні роботи, колаборації найближчим часом?
Ну, я не дуже розказую про свої майбутні кроки. А зараз далі працюємо, зараз у нас більше туровий такий період, а далі знову будемо писати, знову записувати, знову пускати. Так.
Хто твій кумир? Ким ти захоплюєшся?
Кумирів у мене нема, але я захоплююсь дуже Фредді Меркурі, захоплююсь дуже Майклом Джексоном, Елтоном Джоном. Тобто, ось так. Тобто, як кумирів нема. Тобто, кумирів у мене нема, але ким дуже захоплююсь, то це ними. Справді дуже-дуже сильно захоплююсь, але це не кумири, це мається на увазі як то, до чого треба йти.
Чи не нажив ти ще ворогів в українському шоу-бізнесі? Бо шоу-бізнес — це таке питання хитке трошки.
Та може і нажив, може ні, я не знаю, не придаю цьому значення.
Не даєш тому значення, просто робиш свою роботу, робиш її.
Так. Та нема ніяких ворогів, такі вороги. Нічого.
А як борешся з хейтом?
А що з ним боротися? Він буде і...
Тому що він всіх популярних людей є, хочемо ми того чи не хочемо.
Ну, він буде, нема з ним чого боротися, просто не звертати на нього увагу. Є хейт, а є критика. І критика теж, і треба Ну, критику теж треба дуже часто відсіювати, бо критика рідко буває конструктивна.
Конструктивна, здорова.
Але ти бачиш, коли критика конструктивна, і ти розумієш, ну, так. Але все одно ти маєш слухати критику від людей, які... Конструктивна критика не може бути людей, яка не розуміє нічого того.
Та, яка розбирається в цьому питанні.
Тобто це має бути людина, яка справді розуміє в музиці, а не просто там...
І такі люди, мені здається, вони не критикують, вони дають пораду більше, правда?
Ну, так, вони більше, да, вони ніколи не скажуть там щось таке досить агресивне. Вони просто дадуть пораду. Тобто, да. Тобто їм просто, вони зацікавлені в тому, що тобі дати пораду, або просто якось це сказати свою думку, а не щоб так якось тебе загнобити чи сказати, що ой, в тебе все погано.
Так.
Тобто так.
Дай надію для коломиянок, чи вільне твоє серце.
Ой, це секрет, це секрет. Тому приходіть на концерти і все дізнаєтеся.
І відчуєте все на концертах. І пораду для наших слухачів, глядачів.
Їжте кашу, слухайте маму, і все у вас буде добре.
<laughs> Це був SHUMEI, друзі. Любіть, поважайте, ходіть на концерти. Він ось такий простий, відкритий та класний хлопець. Дякую.
Все, дякую вам. Дякую.
Дякую.
Дякую.